Виконуємо номер триста сорок сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Усно обчисли. Завдання перше – добуток одна сьома і одна третя. Завдання друге – добуток три п'ятих і дві одинадцятих. Завдання третє – добуток одна сімнадцята і три. І завдання четверте – добуток чотири і дві дев'ятнадцятих. Приступаємо до виконання. Добуток двох звичайних дробів – це дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а знаменник дорівнює добутку знаменників цих дробів. один множимо на один, сім множимо на три. один множимо на один буде один, сім множимо на три – двадцять один. Отримали одна двадцять перша. три множимо на два у чисельнику і п'ять множимо на одинадцять знаменнику. три множимо на два – шість, п'ять на одинадцять – п'ятдесят п'ять. Отримали шість п'ятдесят п'ятих. Якщо серед множників є натуральне число, то його потрібно замінити на дріб із знаменником один. одна сімнадцята помножити на три перших. Ну, а тепер у чисельнику один множимо на три, у знаменнику сімнадцять множимо на один. Маємо три сімнадцятих. чотири перших помножимо на дві двадцять дев'ятих. чотири множимо на два у чисельнику, один на двадцять дев'ять у знаменнику. Маємо вісім двадцять дев'ятих. Ми обчислили номер триста сорок сім виконано.